У Броварах чоловік зґвалтував чотирирічну дівчинку. Цей шокуючий інцидент трапився вісімнадцятого травня в одному з будинків району Торгмаш. Як повідомляють правоохоронці, мама дитини пішла до лікаря, доньку залишила подрузі. Під вечір у квартиру, де перебувала дитина, зайшов в гості знайомий чоловік. Жінка поралася на кухні, коли з кімнати почула крик дитини. На місце події одразу викликали поліцію.
Була надана перша допомога дівчинці. Зразу був встановлений злочинець, який на місці події вже не перебував, але оперативно по гарячим слідам майже через декілька годин працівники Броварського управління затримали вказаного громадянина.
На даний час зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Злочинцю буде загрожувати срок до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Кривдник вже притягався до кримінальної відповідальності у дві тисячі десятому році. У дві тисячі тринадцятому вийшов з місця позбавлення волі.
Раніше судимий за розбій та за грабіж.
Підозрюваний у зґвалтуванні чотирирічної дитини тривалий час працював у Броварському дев'ятому ліцеї. Сім років зловмисник працював технічним працівником-сантехніком в закладі, де навчаються діти. Це викликало обурення в громаді. Як людину, яка притягалася до кримінальної відповідальності, офіційно влаштували на роботу в заклад освіти?
Якщо людина вчинила кримінальне правопорушення і понесла за нього відповідальність, то ця судимість вже вважається погашеною. У такому разі людина вважається такою, що понесла вину, вже судимості немає, вона може працювати будь-де.
Чи могла директорка при влаштуванні на роботу працівника затребувати відомості про притягнення до кримінальної відповідальності?
Трудове законодавство містить вичерпний перелік документів, які роботодавець може попросити у працівника. Зокрема, щодо закладу освіти, то це трудова книжка, паспорт громадянина України, диплом про вищу педагогічну освіту, якщо це робота педагогічного працівника, і певний ряд медичних документів, тому що це робота з дітьми. Відповідно, трудове законодавство забороняє вимагати будь-які додаткові документи, які не передбачені. Відтак, якщо б директор закладу освіти попросив надати такий документ, це було порушення трудових прав працівника, і директор закладу ніс би за це також відповідальність.
Начальниця управління освіти каже, за весь час роботи чоловіка в ліцеї жодних прецедентів не було.
До нас жодного разу не було звернень в управління освіти, жодного разу ніхто не звертався, ні з педагогічних працівників цього ліцею, ні з батьків, абсолютно не було жодного звернення. Але те, що сталося, це неприпустимо взагалі. Це був шок для всіх. Це був шок, це жах, і до сьогодні ми не можемо заспокоїтися.
Не витримала натиску громадськості вже колишня директорка дев'ятого ліцею, яка пропрацювала на цій посаді десять років.
Олена Володимирівна за угодою сторін написала заяву.
Вчора міський голова Ігор Сапожко представив колективу нову директорку дев'ятого ліцею, призначену на період воєнного стану.
Будемо співпрацювати. Я сподіваюся, що налагодиться все і буде комфортне. Це буде комфортне місце як для учнів в першу чергу, так і для трудового колективу.
Постраждала дитина з мамою пройшли комплексне медичне обстеження. Зараз дівчинка постійно перебуває під наглядом спеціалістів.
Ця дитинка буде в нас перебувати на обліку, як така, що постраждала від жорстокого поводження, сексуальне насильство. І двадцять третього травня ми поставили на облік. Центр соціальних служб буде їм надавати соціальні послуги за потребами, які буде потрібно цій сім'ї. На даний час дитина з батьками, так як загрози її життю немає.
У соцслужби раніше питань жодних до сім'ї не було. Та в ході нашого розслідування виявилося, що мама дівчинки була фігурантом кримінального провадження. За розповсюдження наркотиків минулого року затримали її разом з подругою, якій, до речі, і довірили дитину. Те, що сталося з чотирирічною дівчинкою, це велике потрясіння для всіх. У свою чергу поліцейські не втомлюються повторювати дорослим не залишати без нагляду дітей, адже саме батьківська пильність є запорукою їхньої безпеки.